Зараз ми почекаємо пана Олександра Миколайовича. Я йому сказала на три, ну ще там десь кілька хвилин є. Я вас вітаю, що ви у нас один з найкращих студентів. <laughs> Це так, я дуже вдячна, що ви вийшли.
Дякую, дякую.
Я бачу, де ви, Боже, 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 де ви? І як ви, як ви навчаєтесь? Е, м, Тепер і ви мене бачите, так, щоб поближче було, ну, взагалі.
Е, е, зі зв'язком все добре?
У мене так, і зараз я вас бачу теж. Зараз я підключу Олександра Миколайовича нам.
Добре, добре, добре. Бо в нас е, зв'язок нестабільний, може трохи перериватися.
Це нормально для вас, це взагалі нормально. Це взагалі я пишаюся тим, що ви всі навчаєтесь, що ви виходите в ефіри, що ви взагалі щось робите, тому що таким зв'язком це щось таке неймовірне. Олександр Миколайович, вітаю вас. Дивіться, який в нас студент.
Вітаю, вітаю, доброго дня. Да, вітаю, Владимир.
Доброго.
Вітаю, вітаю, Олександр Миколайович.
Так, а, шановні чоловіки, е, я е, дуже рада, що я можу вас з'єднати. Я дуже рада і вдячна за те, що а, пан Володимир у нас навчається, що він е, почув е, е, ну, в минулому двадцять четвертому році е, і скористався цією можливістю. Я вас хочу познайомити поближче, так, щоб е, м, кожен бачив себе, один з найкращих студентів. Е, Пане Володимир, ну, по-перше, з дозволу командира, да, я до вас звернулася, і ми бачили м, а, ситуацію, да, з оцінками, ми бачили, з як хто навчається, і з Олександром Миколайовичем теж ми обирали, так, до, до, з ким поспілкуватися з приводу того, як проходить навчання. Е, Тому ми вам вдячні і за те, що ви з-, вступили в навчальний заклад, за те, що ви, е, зайшли в програму, і за те, що ви дійсно навчаєтесь, е, бачучи, звідкиля ви зараз виходите до нас. Ну, це, м, я не знаю, хочеться там поаплодувати і обійняти вас за, за це, що ви ось це робите. Е, Олександр Миколайович, е, може, ви самі себе відрекомендуєте, щоб, е, зрозуміти, хто до нас, е, на наше інтерв'ю присутній і чому, м, як ви опікуєтесь всі, всіма нашими студентами.
Так, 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 зрозумів. Е, ну, я е, керівник, назовемо так, заочного відділення е, Таврійського державного агротехнологічного університету імені Дмитра Моторного. Е, да, нас, наш заклад переміщений з міста Мелітополя. На жаль, вже три роки ми знаходимося в Запоріжжі, але, але нам тут предоставили і аудиторії, і все. Тобто у нас є можливість підготуватись, на жаль, для онлайн занять, але, але готувати якусь базу методичну у нас тут є можливість. Е, що ми так приділяємо уваги? Ну, війна є війна, і ми теж, ну, із, якщо казати і порівнювати з населенням, то ми, мабуть, більш хто знаємо, відчуваємо на себе, на собі війну, коли в нашій хаті, в моїй хаті там живуть, хрен його знає <laughs> хто. От. Але, але життя продовжується, треба жити, навчатись, кохати, е, жити, жити. Тому, а це одне з великих составних цього всього життя – це навчання. І ми все робимо для того, що війна закінчиться, притом закінчиться нашою перемогою, і нам треба відновлювати е, нашу державу, нашу, особливо тут ті території нашої країни, які от були окуповані. А для цього треба такі хлопці, от як військові, які це пройшли, бачили, що на цій ізраненій землі у нас, і як її відбудовувати. А ми допомагаємо наданні знань, щоб ви, рідні наші захисники після війни, не почивали на лаврах, а вперед, вперед відновлювати нашу, <laughs> нашу країну. Ось оце наше життя йде, продовжується, хоч і війна. Для цього ми і працюємо.
Дуже дякую вам. Пан Володимир, а, питання. Скажіть, будь ласка, як ви взагалі дізналися, що є така можливість навчатися і е, ну, чому ось так все вийшло, що зараз ви один із найкращих студентів бакалаврату?
Е, ну, пані Наталя, вийшла така ситуація, спілкування з побратимом. Потім до нас донесли весь е, офіцерський состав до дивізіону, що є така можливість отримати вищу освіту, не відриваючись від е, так, с- е, знаходження в Збройних силах е, України.
Служби.
І так воно і пішло. Потім ми зустрілися з керівником проєкту, він нам розповів, що це взагалі за проєкт і як взагалі, що від нас треба, там, про вступ, про навчання і тому подібне.
М, Були якісь складнощі, наприклад, ну, як я знаю, да, що Іван Юрійович у нас е, збирав всі докупи документи, були якісь питання, наприклад, щось було таке, що чим, і, або нав- навпаки, було все настільки все чітко по алгоритму, і для вас це було таке не дуже складно для виконання, наприклад.
Е, Ну, на прикладі нашої бригади це було зовсім не складно. Вон, ці всі дії були е, злагоджені, від нас е, мінімально требували документи, е, вступні екзамени, скажімо, ну, я не скажу, що це дуже складно, це можливо, якщо є бажання.
Ви знаєте, ось я е, чую ваші відповіді і розумію, що м, а, от с- структуровано, да, від е, комбріга і до вас все дуже чітко. І за це я вдячна пану полковнику.
Все дуже чітко, так, так.
Да, дуже чітко.
Е, Це велика... Так.
Ну, є можливість, надана можливість, е, бажання, і все, мо- все можливо зробити. Ну, це дуже важливо.
Це можливо, я ж кажу, це тільки е, треба, я думаю, не упускати той момент, що це е, було, мабуть, дуже велика <clears throat> подяка нашому комбригу, який він, е, я думаю, як то кажуть, велику частку того, що ми навчаємось, е, вніс в е, наш розвиток і здобуття освіти вищої.
Так. Так. Це, це дійсно так, тому що без військового керівництва, без е, можливості і розуміння того, що особливий склад потребує не тільки якогось, е, да, там, забезпечення, е, м, повид- д- дисципліни і також, а це ще розуміння того, що війна закінчиться. І що освіта потрібна для, і потім кожен для себе обирає для чого. І е, ось е, тому пан полковник, коли я прийшла до нього з цим е, проєктом, з ідеєю такою, е, ну, м, знає пана Жука, це п'ять хвилин розмови до виконання, я аплодую, до виконання, і все було дуже чітко. Скажіть, будь ласка, для себе, особливо для себе, чому виникло бажання навчатися? Ну, ви доросла людина, ви маєте досвід, чому ви навчатися вирішили?
Ну, ви ж розумієте, що життя велике, бажання навчатися є завжди, але нема, скажімо, часу і взагалі, скажімо так, е, різні життєві ситуації. Це просто розуміння закінчення війни, знаю свій потенціал, хочу ділитися досвідом та приносити користь державі. Е, Коли з- закінчиться війна, щоб не чувствувати, як то кажуть, брошений якомусь е, котик, а приносити велику користь державі, розвивати її. Так що якось так.
Це, ну, от те, що ви кажете, у мене викликає, не знаю, таке тремтіння від цих слів, тому що розуміння командирів, да, в лиці, там, в особі полковника це одне, а коли це доходить до складу всього, всієї бригади і відгукується, ви розумієте, що війна закінчиться. Ви розумієте, що ви повернетесь. І то, що сказав пан Олександр Миколайович, що ми вас чекаємо і Україну потрібно відновлювати. Тому і цей заклад був обраний, ви, ну, обраний як вищий навчальний заклад, тому що цей заклад надає е, спеціальності, які безпосередньо будуть е, е, робити відновлення України. На якій спеціальності ви навчаєтесь, пане Володимир?
Я навчаюсь на факультеті агроінженерії, проєкт, е, получається, обслуговування та ремонт і проєктування сільхозтехніки.
Та це взагалі у вас таке, ну, дуже великий спектр. <laughs> Навіть ви можете ці знання застосовувати і зараз на службі, наприклад.
Це також воно дуже допомагає в розвитку. Я думаю, що там на курсі другому, третьому там взагалі дадуть такі знання, що дуже пригодяться в подальшому житті.
Я, я, я доповню за агроінженерію.
А скажіть, будь ласка, а, да, будь ласка.
Це спеціальність, ну, раніше вона називалась інженер-механік сільського господарства. Інженер-механік – це, ну, може, всеоб'ємнуча така спеціальність, загальнотехнічна, вона в, в будь-яких сферах е, застосовується. Це і в сфері промисловості, транспорту, сільському господарстві, переробці і так далі. Інженер-механік, ну, інженер-механік – це інженер-механік, це все. Це на ньому все стоїть і тримається. А інші спеціальності – це як додатки. <laughs> Все.
Ну, нужні, треба їх, все, но основа. Це раніше, коли ми навчалися, це командири виробництва готувались. І в сферах у всіх, будь-яких, будь-яких, от коли народився чоловік, хоч з роддома, і там інженери-механіки, крім лікарів, все обслуговують, і пішли, і пішли.
Будь-яке, будь-яке.
Ну, в любій отраслі. Тому да, тому да, ви не прогадали, я <laughs> скажу, вибравши дисципліну агроінженерія. Да, да, добре.
Пане Володимир, ще таке питання. Е, ну от зараз ви вже м, практично закінчуєте перший курс е, вищого навчального закладу, і ви маєте право бути атестованим на офіцерське звання. Е, плануєте скористатися або є бажання, є якісь думки по цьому, е, з цього приводу?
З цього приводу я скажу так: якщо буде надобність в мені в Збройних силах е, України як офіцеру, то, мабуть, я скористаюсь цим шансом.
Ну, це ви, е, я хочу, щоб ви про це знали, що ви маєте на це право, і якщо це буде у вас можливість, е, з свого, ну, зі свого боку, з закладу навчального закладу, ну, з, з університету, ми зробимо все можливе, щоб до цього сприйняти, ну, щоб було сприйняння, то щоб ви про це знали.
Як? О, ва- ваше питання, пані Наталя, це як старий банальний вираз. Який, який солдат не мріє бути генералом? <laughs> То, що ви так задали.
Ну, чому? Я впевнена, що є, якщо є можливість, про, ну, про це,
Ні, ну мрія, мрія є мрією. Мрія є мрією, но е, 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 як це? Ну, знання, диплом потрібен для цих мрій.
так, ін- інформація.
Да, мріяти генералом бути і нічого до цього не прикласти, не навчатись генералом не станеш.
Дуже дякую.
Добре.
Е, Пане Володимир, ще питання. Е, Ось для вас навчання це, ну і практично для всіх е, дорослих людей, людей це таке випробування і спілкування з новими якимись цифровими технологіями, з освітнім порталом, з групами, комунікація, нові знання, да, нові знання, як відбувається зараз навчання. Скажіть, будь ласка, що було для вас е, неочікувано приємним, що вас розочарувало і що ви, може, хотіли з, е, якось, е, ну, е, внести свою лепту для того, щоб щось змінити. Для чого я це питаю? Для того, що ви познайомилися з Олександром Миколайовичем, ви бачите його, і е, ми з, тут знаходимося для того, щоб покращити Доступ до порталу, спілкування з викладачами, е, щоб у нас був зворотній зв'язок. І е, мені Олександр Миколайович каже, не тільки хороше, ну гаразд, не тільки хороше, будемо казати все, що є. Для чого? Для того, щоб мати там, наприклад, е, ну, дойти до якогось е, там звершення ще одного.
Ну, по-перше, що сподобалось? Сподобалось це чітка покрокова інструкція з роботи освітнього порталу, зручність, е, доступність з урахуванням особливих можливостей студента, так як мене діючого військового. Ну, це взагалі супер. З начітки матеріалів дуже також все сподобалось, дуже була і начітка, були і... Це дуже цікаво. Ну, мені до вподоби. Я думаю, що наживо це було б дуже ще крутіше. Таких негативних моментів, ну, які негативні моменти? Це коли йде сирена, виключається тобі начітка, ну, це негативний, <laughs> скажімо такого. <laughs> Пан Олександр Миколайович хотів щось почути негативне, ну це негативне. А так все. Мені, як першокурснику, мені дуже все подобається. І навчання, і викладачі дуже освічені, дуже фахові, йде начітка, де, що не зрозуміло, що дуже також добре, що не зрозуміло, ти звертаєшся в особисті, і вони не, ну, не було такого, що мені щось не зрозуміло, я задав якесь питання, і мені на нього не відповіли чи не повністю, скажімо так, тлумачили, <laughs> щоб воно дійшло до мене. Ну, то есть, мені, мені все подобається. Я думаю, буде так і надалі.
Добре, дякую.
М, Це дуже важливо. Да, Олександр Володимирович, вибачте, в- ну, кажіть, <laughs> кажіть.
Ні, ні, я тільки подякував за слова. А ми, що, ми, ми на лаврах не спочиваємо, ми знаємо свої недоліки і все ж нове, нове, нове портал, якщо б ви бачили, який він два-три годи, о, роки тому був, ні, ви б його не взнали, тому що він кожного року все совершенствується, совершенствується, вдосконалюється і так далі. Да. Будь ласка.
Пане Володимир, які е, побажання і плани до себе е, м, от в процесі навчання і закінчення за отримання диплому бакалавра?
Ну, я так думаю, що це взагалі кожний випускник мріє про те, щоб поєднати зусилля відновлення країни і, можливо, викладацька діяльність.
А якщо буде, скажімо, пов'язане моє життя в Збройних силах України, то розвивати Збройні сили України, щоб вони були міцними, захищали нашу країну і були фаховими. Це найголовніше.
Я вам дуже дякую за таку відповідь. А, Олександр Миколайович, е, бачите, у нас е, бакалаврат е, відразу є наступна дисципліна магістратура. Для того, щоб викладати цю мрію, опанувати, потрібно магістерський рівень освіти. Це по-перше.
Так.
По-друге, а, такі е, учні, такі студенти, такі захисники наші, це каже про те, що ми з вами робимо цю роботу, яку нам дозволяють захисники. То ми зробимо те, що ми вміємо, що в нас входить краще, і ми даємо можливість е, нашим хлопцям от в, у вашій особі м, е, розуміння того, що ми вас чекаємо. Ми чекаємо, ми хочемо, щоб ви навчалися, ми хочемо, щоб ви були досвідченими, і е, щоб ви зі своїм військовим досвідом і д- про, от це, про топ, протоптуючи всю землю нашу, яку, ну, ми в Запоріжжі, а ви зараз на лінії фронту, і ви більш бачите. М, а, м, Ви прийшли з, поділитися потім з цими знаннями, які ви на- ну, здобудете зараз, навчаючись, е, поділитися, як ви бачите кар'єру, як ви бачите відновлення України. От, наприклад, де би я вас побачила, я би вас побачила там головою якоїсь е, м, громади, яка ось ви зараз її визволяєте. Чому? Тому що ви знаєте там на місцях, що про- що відбувається. І чому питаю, як вам навчатися, чому питаю, як е, у вас йде зв'язок з викладачами, з одногрупниками, тому що це дуже важливо, де знаходяться викладачі, деякі у нас за кордоном, ну, в силу своїх обставин, е, жінки особливо ж. А, м, хлопці, які викладають, вони всі зараз тут в Україні, і всі раз зараз в Запоріжжі, і ректор, і пан Олександр Миколайович. І всі прозорі для того, щоб ми ма- максимально могли надати знання, максимально дати інформацію і максимально дати розуміння того, що ви не самі, ви захищаєте Україну в нашій особі, яка вас дуже-дуже, м, а, ну, ту- турбується і дуже вас чекає. А, Кар'єру я вам хочу ось таку, <laughs> хочу вам більше е, надати ще можливості і знань, і е, хочу сказати, що е, і подякувати університету, викладацькому складу за те, що настільки з розумінням з, м, підходять до викладання, настільки з е, розумінням того, де ви знаходитесь, як ви навчаєтесь, і е, ось цим м, піклуванням про ваше бажання навчатися далі.
І навчатися не тільки для галочки, да, не тільки тому, що це наказ якийсь або там можливість, а для за своїм бажанням. Реалізувати свої мрії. Як у нашій організації є слоган, що наші мрії <laughs> відбуваються і втілюються в житті тільки дорослими вчинками. Ось ці дорослі вчинки – це навчатися отак, як ви навчаєтесь, воюючи, розуміючи і знаходячи час для себе в тому числі. Я вам за це дуже дякую.
Я вам дякую. Дякую вам, пані Наталя, за турботу, Олександру Миколайовичу, всьому викладацькому составу Таврійського державного аграрного університету. Тільки вам шана. Дякую.
І вам, шана, за те, що ви нас бережете, за те, що ми можемо робити свою справу, тому що ви робите свою справу.
І, і себе бережіть. Головне, себе бережіть.
В нього немає шансів, йому потрібно закінчити університет, все. Ось тільки ангелів-охоронців, все, немає шансів, тільки, тільки закінчити університет, все, перемога, університет, е, тому береж, берегти себе це на першому місці.
Мгм.
Дуже дякую вам, пане Володимир. Побажання, скажіть нам своє побажання.
Вам дякую. Бажаю нам всім скорішої перемоги, щоб все це закінчилось, і ми всі повернулися в цивільне мирне життя.
За здобутими знаннями і обійнялися. <laughs> Дуже вам дякую. Ми вам може, ми вас можемо відпустити.
Вам дякую.
Ми на зв'язочку, ми з вами, і правильно сказав Олександр Миколайович, ми вас чекаємо і бережіть себе. Дякую.
Гарного дня. Дякую.
Дякую. Олександр Миколайович.
Все. Добре, дякую вам.
Е, е, завершуємо, і хочу сказати, що я бачилася в перерви з Іриною Володимировною, сказала, що ми записали одне друге, вона там накидує статті, я теж понакидую запис однієї зустрічі і другої, я теж вам все відправлю на доступ на диску, щоб ми відтуда брали, брали, брали.
Так.
Єдине, я не встигла переодягнутися, ну вже вибачте, ми з вами будемо не переодягнутися.
Ой, я сам думав, а потім думаю, да ні, ладно, ну то що я.
А я бігла до Іри, віддавала, спілкувалася, і тому не вспіла, я бігом прийду.
Ага.
Це дуже класна ідея, дуже гарно. І ще хочу вам сказати, що до мене сьогодні звернулося два камбріга, танкова бригада і Едельвейси.
котрі почули, що таке є. А, і вони теж хочуть. Я кажу, хлопці, шановний пане е, Петро Миколайович, говорю, Петро Миколайович, говорю, е, не швидить, будь ласка, е, бюджет має е, певну м, межу. Він такий: ні, Наталя, межі немає, ми ж тут, ми ж от це, я дійсно, знаєте, так, е, м, ми дуже вчасно робимо початок вступної кампанії, щоб розуміти, скільки у нас буде людей. І це дуже круто. М, Я, що,
Добре, дякую, дякую вам за цю роботу. Рад, рад, що ви знайшли нас, а ми вас, і оце <laughs> працюємо вже другу, другу вступну кампанію.
я взагалі не знаю, як це, як це все складується. Да, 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 і це круто.
<laughs>
Е, Це круто. І бачите, ось цей хлопець, який Володимир, а, він дійсно дуже такий системний, дуже такий, е, ось, ну, молодець. Е, Ну, він навчається самостійно. Ми оберемо ще декілька таких інтерв'ю зробимо. Ну, все в процесі. Швиде...
Добре, дякую.
Е, Я вас е,
Дякую. До, до зустрічі в офлайні з вами.
наживо, так, так, так.
<laughs>
Все, до побачення.
До побачення.
Бережіть себе і одужуйте. Швидше виходьте, виходьте.
Давай, добре.
Пока.